Так, друзі, всім привіт. Коротеньке відео про гольфа на декілька хвилин, одна-дві. Гольф, п'ятий рік, 1,6 бензин, ваш улюблений двигун. Четвертий, універсал. Прайс автомобіля 4800 ціна. Він живенький, абсолютно приїхав з Німеччини на гарній резині. В принципі, і має таку непогану комплектацію, весь комплектний. Шторка присутня. Тут у нас гарний такий не з'їжджений багажний відсік. Ну, там все є, друзі, я вам прямо в подробиці ось так все виглядає. Нержавенький, живенький гольфик. Четвертий, гарний рік, свіжий, п'ятий. Ви знаєте, що вони паралельно випускалися разом з п'ятим гольфом. Такий салончик без хімчистки автомобіль, 6 подушок аербегів присутньо тут. І що саме цікаве, тут хороший пробіг. 4 склопідйомники є, регулювання підігрів зеркал, є клімат-контроль і пробіг 170 тисяч кілометрів. Є сервіска, до речі, не полінуйтеся, хто хоче пробити по ваших улюблених ресурсах. CarVertical і все решта. Ось, будь ласка, VIN-код, фіксуйте, дивіться, пробивайте. Сидіння оригінальне, не шилось, тобто воно не надірване. Оригінальне кермо його. Так воно виглядає. Дуже така хороша машинка в ходу. Каталізатор, хтось запитує, він на місці. Працює ідеально, без проблем. Ось так. Цікавий гольф. Номер телефону в описі до відео. Наберіть, запитайте. Що цікаво, детальні фото побачите. Машинка збита, коліса не розбита. <laughs> Все як завжди. Телефон є, телефонуйте, аербеги, все присутнє, гарне кермо і гарний пробіг. 175 тисяч. Оригінал 100%. Підтвердження можна знайти на ресурсах CarVertical чи якихось інших. Стояночний тормоз ідеально тримає. Живенька, дуже збитенька машина. На рахунок підкрасів, друзі, ну є тут, звичайно, що підкраси, тому що автомобіль старий, він далеко не новий. Отак в ньому працює тихенько двигунчик. Він нормально сервісований, нічого він не димить, не підгавкує. Ну, цікаво, проїжджайте, він код. Ще раз, отака тут підкапотка, немає корозії. Живенький, омивайка на місці, охлаждайка.
Перепрошую за мій суржик. Ну, отак, машина, капот хороший, автомобіль не ржавий, краби, колеса хороші. В загальному без таких якихось критичних моментів і без корозії критичної. Тобто, ну, нічого такого немає. Може, мікро-мікро десь якісь моменти і проскакують. Ну, але зважайте, п'ятий рік і це гольф. Стан хороший. 4,8 він може бути ваший, ну або в послугу розтермінування за 480 доларів. Приїжджайте, забирайте.